Білизну переселенців вибираємо, складаємо, телефонуємо, речі готові.
Так працівниця пральні «Булька» Віталія Васюта складає випрані речі. За її словами, перуть також постільну білизну для переселенців, які зараз проживають у школах та спорткомплексах в Ужгороді.
Вчора ми зробили триста-триста двадцять комплектів постільної білизни, яку відвезли у спорткомплекс «Юність», де також проживають переселенці.
За випраними речами прийшла вимушена переселенка з Харкова Ганна Пилипенко.
Війна змусила мене приїхати сюди, у місто Ужгород. Я живу там, де немає можливості випрати одяг і висушити його. Тому я звернулася до цієї пральні «Булька», де люди безкоштовно надають послуги, вони перуть одяг, вони прасують його.
Випрані речі складають на полицю. Потім повідомляють про це власника, розповідає працівниця пральні «Булька» Ірина Павлич.
Родини, сім'ї приносять до нас речі, постільну білизну, ми її приймаємо, записуємо номер телефона, кладемо на полицю, і вона має свою певну чергу. Дівчата знають свій процес, вони при, по, по, по мірі черги беруть, беруть, сушать, при потребі прасують і виносять сюди, ми телефонуємо і віддаємо. Якщо є тут, наші гості сидять, чекають, то ми просто їх кличемо і, і вони можуть забирати.
Впродовж трьох днів у пральні «Булька» випрали речі двадцяти шістьом родинам вимушених переселенців. Також прали постільну білизну для чотирьох спорткомплексів, каже директор благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Мирослав Русин.
Є такі люди, що мають тільки два види одягу. Так? І один вони здають, а другий вони носять. І, власне, це була проблема для тих людей, тому що вони майже залишалися без одягу. І, власне, виникла та ідея зробити ту пральню, де будуть знаходитися не тільки машинки, автомат, але також будуть знаходитися машинки, які будуть сушити, власне, ті речі. І також, де можемо людям також надавати послуги по прасуванню. Так?
За словами Мирослава Русина, пральня «Булька» працює щодня з дев'ятої до двадцять першої, у неділю з тринадцятої до двадцять першої. Час очікування речей складатиме близько години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини.